Вітаю, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з казкою Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Малята, чи сподобалась вам казка? Про що вона? Так, про те, як хлопчик хотів приголубити сніжинку, та в нього це не вийшло. Чому? Що трапилося зі сніжинкою? Так, малята, вона розтанула. А чому розтанула сніжинка? Правильно, тому що потрапила на теплу долоньку хлопчика. А на що ж перетворилася сніжинка? На крапельку, на прозору крапельку, мов сльозинку. А як ви гадаєте, якби долонька хлопчика була в рукавичці, сніжинка б розтанула? Так, ні, вона б не розтанула, бо рукавичка не така тепла, як долонька. І сніжинка могла б зберегтися. Дякую вам, малята, за увагу та до наступних зустрічей!